Частина лозівських бізнесовців за землю не платить, а частина платить скільки заманеться. За підрахунками секретаря міськради Сергія Коби, через таке самочинство міський бюджет на рік недоотримує сотні тисяч гривень. Щоб дисциплінувати несумлінних підприємців, у мерії створили робочу групу. Під час першого зібрання 5 травня податківці, земельники і депутати домовилися, як надалі діяти. Після поїхали перевіряти кілька міських підприємств. Разом із комісією у рейді побувала і наша знімальна група.
Робоча група планує побувати за п'ятьма адресами. Всі тамошні підприємства працюють на комунальній землі, але не оформлюють документацію і не платять оренди. Комісія має розібратися, чому, і спонукати підприємців виправитися.
Ми зібрали в одну групу податкову, земельний кадастр, архітектурний відділ Лозівської міської ради, відділ економіки і будемо координувати свої дії для того, щоб збільшити наповнюваність бюджету і підвищити підприємницьку дисципліну в плані використання комунальних земель і, відповідно, податкового законодавства.
На заправці по вулиці Гвардійській комісія чекає майстра. Він має пояснити, чому працюють на землі без оформлення. Той приїжджає і показує документи. Говорить, процедуру почали.
Договор аренды. Ну, давайте посмотрим. Вот сейчас я эти документы должен отдать под письмо. Да, конечно.
У конторі, яка продає автозапчастини, працівники небалакучі. За всіма роз'ясненнями відправляють до їхнього харківського керівництва. Чужоміський власник і у цієї будівлі. Він не платить за землю і незаконно веде будівництво. Комісія обом немісцевим господарям вирішила направити листи.
А що ви ще там розбираєте, що там осталось?
А то заранее.
На території колишнього машзаводу знову працює екскаватор. Охоронник пояснює перевіряльникам, що техніка рівняє навали. Всі тутешні будівлі розібрані, подвір'я засипане будівельним сміттям. Комісія вирішує вдруге писати екологічній службі, щоб та вжила заходів. Минулого разу їх викликала поліція, коли за заявою мерії відкрила кримінальне провадження, але тоді екологів на територію не пустили. На колишньому автовокзалі наводять порядок. Робочі розповідають, що будівлю нещодавно перепродали і тут буде магазин. Голова робочої групи Сергій Коба телефоном говорить із новою власницею.
Ну, как бы люди сказали, что будут заниматься. Ну, видно, что порядок наводят, уже как бы хорошо.
У подібні рейди робоча група їздитиме кожні 2-3 тижні, каже її голова. У підприємців, яких відвідали цього разу, є час, щоб виправитися. Інакше скаржитимуться обласним службам, а ті штрафуватимуть. Двоє бізнесовців почали оформлювати документи, кажуть у мерії. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».